Шановні друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka, де на вас очікують 15 запитань на різні теми. На роздумування дається 5-10 секунд. Якщо за цей час вам не вдалося відповісти, можете зупинити ролик і докопатися до істини, або ж дочекатися підказки і перейти до наступного запитання. Я ж оголошую 36-ту вікторину і прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. В шкатулці лежить 15 гудзиків. Червоні, білі і чорні. Червоних в 7 разів менше, ніж білих. Скільки ж чорних? Правильна відповідь – 7 штук. Друге запитання. Який птах здатний запам'ятовувати обличчя людей? Американські вчені, керуючись спостереженнями за воронами, прийшли до висновку, що вони здатні запам'ятовувати обличчя людей. В якому році відбулося повстання полонених отаманів Холодного Яру в Лук'янівській в'язниці? Останній бій холодноярівців у Лук'янівській в'язниці відбувся 9 лютого 1923 року. Майже 4 години точився бій з охоронцями в'язниці і відділами ЧК. Що таке вальок? Це грудка мокрої, замішаної з соломою глини для обмазування стін. Яка країна є найбільшим виробником оливкової олії? 50% оливкової олії виробляється в Іспанії. Які словосполучення з нижче перерахованих можна назвати паліндромоном? Правильна відповідь В. Наперед здере пан. Паліндромон є слово чи словосполучення, що однаково читається в обох напрямках. Що розбивають об борт корабля, спускаючи його на воду?
Правильна відповідь – пляшку шампанського. Які обов'язки на місяць покладаються в Кенії на нареченого після весілля? Правильна відповідь – місяць носити жіночий одяг, щоб він запам'ятав, що бути жінкою не так-то просто. Як вітають люди один одного в африканському племені Масаї? Правильна відповідь – стрибками. В яке місто махнули слуги народу після виборів на навчання? Це Трускавець. Яка країна з перерахованих не має відношення до пустелі Сахара? Правильна відповідь – Замбія. Що малось на увазі під Рубіконом у вислові «перейти Рубікон»? Перейти Рубікон – крилатий вислів, що означає пройти точку неповернення. Виник з розповідей Плутарха, Светонія та інших про перехід Юлієм Цезарем через річку Рубікон. Який птах в стародавньому Єгипті вважався символом істини та справедливості? Правильна відповідь – страус. Автор монстрів з фільму «Чужий». Це художник Гігер. Країна, де найбільша кількість людей, які ніколи не контактували із зовнішнім світом. Цією країною є Бразилія, де більше сотні племен не контактували з зовнішнім світом.